Електронний рахунок відкривається платнику податку казначейством на безоплатній основі. Ця система дасть змогу ефективніше контролювати сплату податку, а також мінімізує людський фактор, внаслідок якого можливі певні прорахунки чи фінансові махінації.
Ми зможемо оперативно будемо е, вивчати цього платника і бачити його основні е, товарні грошові пот- е, в основному грошові потоки з метою недопущення використання ним е, схемного податкового кредиту. Е, Ну, це ос- е, основна мета е, цього. І також би хотілося зазначити, що використання такого електронного е, е, рахунку дасть можливість е, нам е, упереджувати заявлення відшкодування П Д В платниками, тому що вони зможуть це тільки робити в межах того залишку, який у них буде на цьому рахунку.
Платникам П Д В необхідно врахувати й те, що деякі зміни набирають чинності вже з першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, а саме нові правила реєстрації податкових накладних.
Відповідно, орган Держказначейства зобов'язаний не пізніше двадцять п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року відкрити, згідно цих реєстрів, відкрити е, електронні рахунки платникам П Д В для того, що коли будуть зроблені згідно формули обрахунки, які необхідні на залишку для платників для здійснення ними операцій, е, щоб вони могли зробити перерахування належних сум з по- е, поточного рахунку на
Оскільки майже шістдесят відсотків надходжень до державного бюджету становить саме податок на додану вартість, система електронного адміністрування – це вимога сьогодення, зазначають у Державній фіскальній службі.
Ми е, стараємося йти е, в крок з змінами в економіці, в державі, тому що людство на місці не стоїть, воно видозміняється.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.